І лишилось у зірницях, наче пам'ять у мені, наче димківська криниця, з небом зоряним на дні, край мій славою рознісся, плине зоряним шляхом, сонцем скроплене Полісся, зупинилось під вікном. Я з людьми поділюся добром, щоб надія не згасла в людині, щоб вона проростала зерном, як од віку було в Україні. Я з людьми поділюся добром, щоб надія не згасла в людині, щоб вона проростала зерном, як од віку було в Україні.
Раді бачити всіх, хто вирішив відкласти свої турботи, солому, сіно, тому що ми живемо в місті Баранівка і займаємося домашнім господарством. Дуже приємно, що ви не байдужі. Наш благодійний захід ми присвячуємо людям, які опинилися в біді, яким необхідна, на жаль, наша з вами допомога. Сьогоднішні кошти, зібрані на сьогоднішньому концерті, будуть передані на лікування двох наших прекрасних колег, прекрасних людей, людей з великої букви, молодих, які перспективно почали своє життя, творче життя, тому що і Наталію Налапко, і В'ячеслава Родяшкіна я особисто дуже знаю, і ви, майже всі, хто сидить в цьому присутні в цьому залі, також з ними знайомі. Це наші колеги. Наталія Налапко працює в будинку дитячої творчості міському, а В'ячеслав Родяшкін в нашому будинку культури. Це люди, які завжди допомагають разом з вами і з нами бути, отримати якесь задоволення, отримати задоволення від пісні, від слова, від того, що вони бувають на цій сцені, на сцені нашого району, області і за її межами. Так склалося, що Бог Всевишній, але зробити, як завжди, щось не хватає. Ми молимося, хочемо, йдемо до Нього, щоб Він прийшов до нас, допоміг нам. На жаль, нас мало, але ми нікого не заставляли сюди приходити. Ми просто зробили коротку об'яву, яку встигли зробити, тому що час плине швидко і кошти потрібно дуже багато, на жаль. На жаль, кожна проблема зараз це гроші. Хотілося, щоб це було не так.
Ми маємо надію, що цей невеликий внесок та допомога всіх небайдужих людей допоможе нашим колегам повернутися в повноцінне життя, творити людям добро, нести свою пісню багато-багато років. Адже життя – це найцінніша річ, і кожна людина має пройти цей шлях із світлими помислами і добрими справами. Дякуємо, що ми разом з вами.
Стежина через гори і плаї веде мене від рідного порогу, та мої очі карі не сумні, бо щастя кличе у дорогу. Сплету весняні квіти до вінка і піду я назустріч своїй долі. Така красива, гарна й молода, така вродлива, люди всі говорять. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок, що в зірках, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я і ти є українцями по крові.
Ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо зайве з кожним днем. Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави молока.
Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, Тече вода не зна зупинку, гей. Гей, гей, весняна повінь, гей, гей, у серці спомин, гей, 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 скажи світання, як зберегти мені кохання, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка, ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Дом, тихо, тихо в нем я открою дверь, никого не жду, мне теперь не верь, больше не приду. Я строю этот мост, чтобы не упасть, ни тебе, ни мне, и не унесла тихая вода. Танцы на стеклах, танцы не для слабых, танцы без правил, я так не смогла бы. Танцы на стеклах, ты бы не исправил. Мама, мама, ты одна, никогда не разлюбишь. В мире этом и другом ты всегда со мною будешь. Я к одной тебе иду, сердце раненое. Мама, мама, ты моя.
Стена каменная.
Vivo per lei da quando, sai, la prima volta l'ho incontrata, non mi ricordo come, ma entrata dentro e c'era stata. Vivo per lei perché mi fa vibrare forte l'anima. Vivo per lei e non è un peso.
Vivo per lei anch'io, lo sai, e tu non esserne geloso. Lei di tutti quelli che hanno un bisogno sempre acceso, come uno stelo in camera di chi era solo e adesso sa che anche per lui, per questo io vivo per lei.
È una musa che ci invita
A sfiorarla con le dita.
attraverso il pianoforte la morte lontana, io vivo per lei.
Sì, lo so, amore, che io e te forse stiamo insieme e ascoltante. Sì, ti stiamo ad ascoltare, il cielo è la finestra, questo mondo che senza te era notte, già così lontana, già lontana.
Що квітне поміж нас цей благословенний час. Глянь блакить святих небес, де ранок наш воскрес, і вічне сходить сонце, сонце, сонце.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я батьківщина, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий пітник.
Татові слова, Україна це я.
Мамині пісні, Україна це ти.
Моє ім'я батьківщина, моє ім'я хліба смак.
Останній шкільний дзвіночок,
Над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія, і віра, що це любов.
Татові слова, Україна це я.
Спасибі вам велике, що ви сьогодні такий, у нас сьогодні зіркопад в нашому будинку культури. Я сидів і я відчував, що я дуже давно не чув таких гарних пісень і не відчував такої класної атмосфери. Юля, особливо хочу подякувати тобі, бо ти сьогодні організатор цього заходу. І, користуючись нагодою, я маю намір підписати з тобою угоду про те, щоб Яремчуки приїхали до нас на День міста.